Усім привіт, друзі! Сьогодні, ну, знаєте, сьогодні я зніму відео і зроблю прогноз на поєдинок англійського футболу. Завтра нас очікує дуже великий матч. Дехто навіть е, приписує його як фінал якийсь, як чемпіонська якась гра. Я згоден, це відверто чемпіонська гра. Звичайно, що в Арсенал графік не позавидуєш, там і Челсі йде, який там може, там, якщо захоче виграти. Ньюкасл там іде, Брайтон, ну неймовірний зараз Брайтон, Форест і Вулвергемптон. Тут подивись, ну тут попробуй зламати ці команди. Це фантастика, це фантастика, що там за графік в Арсенал. Який графік у Манчестер Сіті, я не знаю. Я не знаю, ну якщо вам сказати, то Фулхем, так, Вестгем, Лідс, Евертон, Челсі, Брайтон, Брентфорд. Ну, друзі, тут. Якщо Манчестер Сіті виграє Арсенал, то я думаю, навряд чи щось завадить Манчестер Сіті. А ось якщо виграє Арсенал, ось це буде дуже цікаво. Давайте взагалі розберемося, хто фаворит і хто має взагалі брати своє. А хто буде брати своє? А Манчестер Сіті здобуває п'ять перемог поспіль в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги. Причому без шансів. Просто знущались над цими суперниками. Ой, просто фантастична якась команда. Прохід Баварії, яка там взагалі там просто домінуюча сила в німецькому футболі. Манчестер Сіті просто переїхав з рахунком чотири один мюнхенську машину і перейшов до півфіналу Ліги Чемпіонів, де зустрінеться з мадридським Реалом. До речі, хто не бачив відео про Баварію, подивіться, це було там останнє відео. Я думаю, що Баварія своє все-таки зробить у Бундеслізі. Але зараз не про це, зараз ми про інше. Зараз я кажу про те, які шанси у команд. Ну, звичайно, що ви бачите шанси на перемогу. Оце. Це, значить, значить, ну ось люди, які прогнозують, кажуть, що сімнадцять відсотків лише у Арсенала є шанси. двадцять один відсоток це нічия. І цілих шістдесят два відсотки перемога Манчестер Сіті. А тут вони відверто домінують на цьому показнику. Ну і що забувайте, що це ж домашня гра. Якщо б матч був на стадіоні Арсенала, би ніби там десь плюс-мінус би рівні були б шанси. А так, тому і такий дуже великий коефіцієнт на перемогу саме синьо-голубих. Але тим не менше, тим не менше, Я хочу сказати, що Манчестер Сіті в останній раз програвав ще п'ятого лютого. І, до речі, від лондонської команди, від е- Тоттенгем, господи. Але це було знову-таки, це була виїзна гра, тим більше для Манчестер Сіті це там, там взагалі якесь прокляття, вони там за п'ять років, за чотири роки жодного м'яча ще не забили. Це якась фантастика. А, а на Етіхад Стедіум взагалі було лише одна поразка від Брентфорда ще на початку листопада. Все, все. Ну, Арсенал навпаки зараз, у них було три нічі поспіль. Виліт від Спортінга в Лізі Європи. Було таке було. Ну нехай Ліверпулю так, Ліверпуль там на Енфілді два два непогано так. Тим більше відскочили, могли навіть і програти відверто. Але нічия з Вестгемом, Саутгемптоном, ну, це відверто б'є по амбіціям, тому що команда із шести очок максимум, де вона мала брати. І то команди Вестгем і Саутгемптон, це взагалі ті команди, які знаходяться в кризі. Ці команди знаходяться в Саутгемптон взагалі двадцята команда чемпіонату. На жаль, на жаль, хоча, я думаю, за рівнем це Саутгемптон це не команда двадцятого, це просто такий сильний чемпіонат, просто і все. Вестгем взагалі на чотирнадцятій позиції. Тому якось так, друзі. І Арсенал із шести максимум бере тільки два очки. Тобто чотири очки вони втрачають. Хоча по факту вони мали брати шість з шести. Але вони беруть два з шести і це катастрофа. Це катастрофа, тому що подивіться на графік Арсенала. Звичайно, шанси є. Ніхто не каже, що Арсенал все там шанси. Звичайно, шанси є, але тут просто ви бачите, тут Челсі, де Ньюкасл, тут дуже важко буде. А Манчестер Сіті, Фулхем, Лідс. Манчестер Сіті, ну, нібито має бути полегше. По факту. Але по факту ні. Так, у Манчестер Сіті буде Челсі, але Челсі, я там не знаю, там які там Челсі, Челсі також зараз в кризі. На жаль, Челсі в кризі. Дожилися, я не знаю. Але тим не менш, але тим не менш, Челсі може обіграти... Та хоч і Арсенал та Манчестер Сіті. Але для Арсенала головне, щоб Челсі обіграв саме Манчестер Сіті. Ну, добре. Значить, що по таблиці? По таблиці в Арсенала п'ять балів переваги, але у Манчестер Сіті ще два матчі в запасі. Що це значить? А значить, що Манчестер Сіті, якщо свої матчі виграє, вийде на перше місце і в одне очко буде мати перевагу. Ось що це значить.
Тому я думаю, що ось кому-кому Арсеналу завтра з перших секунд треба вмикатися по повній програмі, щоб перемагати Манчестер Сіті. Тому що якщо Арсенал завтра виграє Манчестер Сіті, це може їм дати якесь натхнення. І вони там, повірте мені, якщо Арсенал виграє Манчестер Сіті, вони там без яких нібито проблем переграють кризисний Челсі. Мені це дуже прикро казати, але, але так воно і буде, якщо вмотивований Арсенал просто зобов'язаний перегравати, на жаль, на дану секунду кризисний Челсі. Хоча я думаю, що в наступному сезоні Челсі ще там побореться, але не, не в цьому сезоні. Арсенал має перегравати такі команди, як Брайтон, Вулвергемптон, Форест. По факту Арсенал має це робити, але це буде неймовірно важко. Тому що ці команди неймовірно сильні, особливо в захисті. Особливо Вулвергемптон, особливо Вулвергемптон. І ще останній матч з Вулвергемптоном, це фантастика. Вибачайте. Це фантастика. Але подивимося. Подивимося. До речі, є так, е- таку тенденцію, що ось Вулвергемптон завжди припадає на якісь там чемпіонські матчі. Ось пам'ятаєте, рік тому Ліверпуль проти Вулвергемптона грав. Хоча там не від Ліверпуля все залежало, але по факту Вулвергемптон завжди приймає якісь участі в фінальних стадіях чемпіонства. Ну, не для самого себе, а для інших команд. І Вулвергемптон так чіпляється, так там гризеться, прям не хоче, щоб перед їхніми очима ця команда ставала чемпіоном. Ну, якось так. А Манчестер Сіті по факту фаворит, вони грають на Етіхад Стедіум, шанси неймовірно високі, але Арсеналу не щастило з Саутгемптоном. Я дивився цю гру, і не, ну, команда, знаєте, у нее є характер, і я би не списував ще Арсенал. А в мене є одна, один... А, забув нагадати вам очні зустрічі, звичайно. Два матчі було зіграно, всі два матчі виграв Манчестер Сіті. Перший матч в Кубку Англії був один нуль. Потім на Етіхад... На... Ой, господі, чи казав, чи один три на Емірат Стедіум. Манчестер Сіті в прагматичному стилі переграв Арсенал. Там Арсенал домінував, більше володів м'ячем, але... Але, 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 але взагалі, хочу сказати, матчі були ужесточені та рівні. Боротьба була неймовірно висока. Там і підкати, там і, там і драки, там дуже багатий матч на емоції, звичайно. Ну, це і не дивно, тому що коли зустрічаються найкращі команди чемпіонату, це і не дивно. Причому там з тотальним домінуванням від третьої команди, ну, це фантастика, там тотальна там Ну це просто, на, на якому топ-рівні знаходяться ці команди, це фантастика. Але Манчестер Сіті ще півфінал Ліги Чемпіонів, а в Арсенала тільки чемпіонат. Ну, я думаю, що, знаєте... І так, друзі, мій прогноз. Я все-таки вирішив перший прогноз, я думаю, обидві команди заб'ють. Тому що завжди обидві команди в останніх матчах забивали одна одній. Хоч і на Етіхад Стедіум Арсенал вже давненько не забивав. Але я думаю, що все-таки вдасться забити обидвим командам завтра. І також я думаю, що все-таки, що все-таки перша команда об'єктивно не програє. Тобто, що це значить? Що це значить? Це, це значить те, що обидві команди заб'ють і Манчестер Сіті не програє. Мій прогноз – бойова нічия один один. Який прогноз, як думаєте ви? Напишіть свій прогноз в коментарях. Я це відео буду завершувати. Всім до побачення, всім.